За останні 10 років кількість абортів в Україні зменшилася у 6 разів, а показник по Івано-Франківській області найнижчий в країні. Такі дані Міністерства охорони здоров'я. В Центрі планування сім'ї кажуть, лікарі над проблемою штучного переривання вагітності та його наслідків працюють вже 10 років. Тут переконані, правильному відношенню до статевих стосунків необхідно вчити зі шкільного віку.
Робота наша заключається в тім, що ми, починаючи з діток шкільного віку, починаємо виховувати правильне відношення до статевого життя. 7-8 класи наші підліткові лікарі проводять бесіди про статеве виховання дівчинки. 10-11 класи наші лікарі по плануванню сім'ї проводять бесіду про шкідливість сексуального безпорядку сексуального життя. Вчать, як правильно вести своє життя так, щоб потім не було гірко.
Нині у Центрі планування сім'ї заняття. Тут розповідають жінкам, як поводити себе після пологів. Штучне переривання вагітності, за словами психолога Тетяни Рибак, є одним із основних чинників, які викликають розлади здоров'я жінки. А це безпліддя, невиношування вагітності, запальні хвороби статевих органів.
Щодо жінок, які вже мають дітей, так, тобто недавно народили, і коли вони не будуть застосовувати метод контрацепції, вони, звичайно, що можуть завагітніти. Це для них, в першу чергу, буде для них неочікувано, буде стресом, тобто психологічно вплине так негативно. Ну і також бажано після пологів, щоб була перерва, так, тобто до 2 років, щоб все ж таки не вагітніти.
Тенденція до зростання чисельності пологів та зменшення кількості абортів вплинула на загальне зростання народжуваності в країні. У 2009-му народилося більше 518 тисяч дітей.